Так, я вас категорично вітаю. Ми на другому поверсі Board Hub. Для того, щоб сюди зайти, ми йдемо у перший вхід, другий поверх, комерційні приміщення. Заходимо. Йдемо. І піднімаємося на другий поверх. От сюди. Тепер ліворуч. Ось так. І до кінця. І праворуч. Будь ласка. Так, секундочку. Легким рухом штанці перетворюються. І заходимо. Ласкаво прошу. Stop recording.